Любі мої, всім привіт! І сьогодні у нас тема жіночого здоров'я. Записала вам дієві вправи на роботу з м'язами тазового дна. І почнемо з глибокого розслабляючого дихання животом. Руки поклали на нижню частину живота, очі прикрили і починаємо дихати. Глибокий вдих, м'який видих. Вдих і видих. Глибокий вдих, розслабляючий видих, вдих і видих. Наступна вправа кішка-корова. Положення долоні коліна на вдих прогин, на видих округлення хребтом штовхаєте стелю. Глибокий вдих, плечі до тазу, на видих погляд на пупок. Глибокий вдих, куприк в небо, на видих лобкова кісточка до лоба. Глибокий вдих, прогин, видих, округлення. І на вдих повертаєтеся у вихідне положення. Наступна вправа – вихідне положення долоні коліна. Не відриваючи пальці ніг від підлоги та долоні, відводимо ліве коліно в сторону, а правою сідницею сідаємо на праву п'ятку. Робите глибокий вдих. З видихом ліве коліно відвели в сторону, повернулися в вихідне положення. Відвели праве коліно в сторону, повернулися в вихідне положення. Один. І без поспіху два. І ліве коліно відводимо в сторону, вихідне положення. Праве коліно відводимо в сторону, вихідне положення. Ліве і праве завершуємо. Наступна вправа – вихідне положення долоні коліна, пупок до хребта, лобкову кісточку м'яко до нижніх ребер підтягуєте без прогину в попереку і на вдих припіднімаєте коліна з підлоги. Залишаєтеся на декілька дихань в такому положенні. Слідкуєте за тим, щоб поперек не прогинався. Уявно, ніби ви штовхаєте всім хребтом стелю. Глибокий вдих, м'який видих, сильні м'язи кору, сильні ноги, руки. Зберігаємо вугли.
І м'яко з видихом опускаєте коліна вниз. Наступна вправа на колінах, пальці ніг на підлозі, руки поклали на талію. Робите глибокий вдих, а з видихом всім хребтом штовхаєте уявну стіну позаду, зжимаючи лобкову кісточку до нижніх ребер. На вдих випрямляєтесь, на видих знову штовхаєте м'язи пресу, активуєте. Глибокий вдих. І з видихом округляєтеся та відчуваєте, як працює передня частина ноги. Вдих і видих. Вдих. М'який видих. Вдих. Завершили. Попереднє вихідне положення. На вдих сідницями сідаєте на п'ятки, рівна спина. На видих випрямляєтесь, лобкову кісточку до нижніх ребер підтягуєте. Вдих. І видих, підкручуєте куприк. Вдих. Сідниці до п'яток. Видих, рівна спина, підкручуєте таз. Вдих. І видих. На вдих сідницями сідаєте на п'ятки, опускаєте ступні на підйоми, коліна розводите в сторону, руки опускаєте перед собою, спина рівна. І як кішка-корова виконуємо прогини на вдих. На видих округлення, хребтом штовхаєте стелю. Вдих, прогин лопатки до тазу. Видих, дивимось на пупок. Глибокий вдих. На видих м'яке округлення. На вдих крила тазу провертаєте до передньої частини ніг. На видих лобкова кісточка до лоба. Глибокий вдих. І м'яко опускаєтеся руками вниз. Глибоко дихаєте, направляєте увагу в поперекову зону, в крижі, в зону під руками з видихом. Насолоджуєтеся приємним розслабленням. Відслідковуєте, що відбувається зараз у вашому тілі. Вам має бути максимально приємно та комфортно в даному положенні. Намагайтеся дорозслабити сідниці. І зараз на вдих піднімаєтеся, переходите на долоні, лобкову кісточку направляєте до підлоги. Видих, повертаєтеся у вихідне положення. Вдих вперед, видих назад. Вдих І видих. Глибокий вдих. І видих завершуємо. Наступна вправа, лежачи на спині, коліна зігнуті на півмісток. Глибокий вдих, таз піднімаєте вгору. На видих, хребець за хребцем, опускаєтеся вниз, таз останній. Глибокий вдих, таз йде перший. На видих, хребець за хребцем, таз підкручуєте, потім опускаєте. Глибокий вдих, колінами ніби вмикаєте кнопочки попереду. І на видих м'яко опускаєтесь. Вдих. І м'який видих без поспіху. На вдих піднялись, залишилися в паузі. І коліна відводите в сторону, як метелик. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І м'яко опускаєтеся вниз, підкручуючи таз. Розвели ноги в бадхіканасану, руки поклали на низ живота і починаєте глибоко дихати. М'який глибокий вдих в живіт і видих. Ноги зігнуті піднімаєте вгору. Долоні кладете на підлогу, на вдих розвели коліна в сторону, на видих звели. Вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Ноги направили в стелю, вдих розвели, видих звели. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Невеличка пауза, вдих і видих вниз. Вдих вгору, видих вниз, вдих і видих, вдих і видих. М'яко зігнули коліна і опустили ступні на підлогу. І завершальна асана шавасана. М'яко дихаєте, розслабляєтеся, слідкуєте за відчуттями в тілі, намагаєтеся розслабити там, де є ще відчуття дискомфорту або затиску.
Можна руки покласти на живіт, але саме головне – це м'яко, глибоко дихати, усвідомлено і спостерігати за внутрішнім станом. Можете залишитися на декілька глибоких дихань або ж на декілька хвилин по бажанню розслабитись, особливо якщо перед сном це робите. Ну а я буду завершувати. Щиро дякую, що зі мною. Бажаю всім здоров'я!